Летючий килим розклали на ліжко, чисто зелений колір спокою. І тут таких із зеленим ліжком Не злічить одному, то порахувати прапори ті, що на кожній площі в ряд.
Скільки?
І за містом рядок, доки прокурор, хоч і інвалід, але знає як. Це не просто все заїбало, так щоб те їбало знести. Дід був правий, на вас треба Сталін, шкода, що Сталін тут ви. Це не просто все заїбало, так щоб те їбало знести. І це тільки те, що знайшли у вас налом, скільки там ще в крипті. Кожен другий Аладдін на килим тут і до світанку. В Лондоні чекає родина, на Мальдівах жде коханка. Один паспорт України, другий хай буде на всяк. Показовий виступ при затриманні, і все ніштяк, все ніштяк, і все ніштяк, все ніштяк, і все ніштяк, все ніштяк. Треба щось робити з цим, по-іншому ніяк.